Так, всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Сьогодні е, проводимо реєстрацію членів комісії е, з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Так, наявні настрої членів комісії, це комісія повноважна. Тож давайте спочатку потрібно проголосувати за порядок денний в цілому. Сьогодні у нас до розгляду на погодження Городенківській міській раді п'ять е, проєктів рішень. Прошу голосувати. Так, прийнято в цілому. І перший проект рішення – це е, про план роботи Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Доброго дня, шановні депутати. Як і кожного року, затверджуємо план роботи Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цього року так буде на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вся робота поголовно, яка ведеться Городенківською міською радою, розділена є по кварталах згідно плану. Тобто це ті питання, які йдуть на розгляд міської ради, звіти комунальних підприємств, постійно затвердження переліку об'єктів комунальної власності, земельні питання, все-все, що є, звіт міського голови на четвертий квартал, проведення комісій, проведення днів депутата, прийняття правок до, до рішень, все-все-все, яке охоплює нашу діяльність. Десь ми оформили це у такий план і спробуємо його дотримуватися протягом двадцять п'ятого року. Якщо ваша ласка, прошу даний проект рішення рекомендувати на затвердження сесії міської ради.
Будуть запитання? Просимо голосувати. Рекомендовано до розгляду. Друге питання про розгляд заяв кандидатів у члени наглядової ради ка ен пе Городенківська БЛІЛ Городенківської міської ради від засновника. Доповідає Музичка Любомир Володимирович.
На одній з попередніх сесій приймали рішення ми про проведення конкурсу на прийом членів наглядової ради нашого комунального підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради. За цей час, проміжок, поки не було сесії, проведення засідання даної комісії. Фактично рекомендується сім членів, але Три члени цієї комісії якби є квотою від е, засновника, від Городенківської міської ради, то я прошу їх рекомендувати, цих людей, а четверо є е, фактично від незалежних е, членів комісії. Тобто тих, котрі є е, квотою від Городенківської міської ради, це є е, Цумпала Андрій Петрович, перший заступник міського голови, ви його всі знаєте, Ємчук Василь Дмитрович, ваш колега, е, депутат, і Гамула Тетяна Олександрівна, вона є головний спеціаліст відділу проєктів міжнародного співробітництва, молоді, туризму, управління економічного розвитку, комунального господарства, транспорту, підтримки аграрного сектору, інвестицій та проєктів місцевого самоврядування, представник Городенківської міської ради. Ви її так само всі знаєте, пані Таня, вона працює тут в відділі економіки, займається проектами, довгий час працює вже в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Думаю, що зайвим було щось ще додавати. Всі документи, які були необхідні для того, щоб взяти участь у конкурсі, вони подали. І резюме свої, так, і автобіографії, там, і мотивація, чого би вони хотіли там бути в цій наглядовій раді, так, і які проблеми є зараз, які стоять перед ними. Я думаю, що цих троє кандидатів достойні, і ми можемо їх рекомендувати до членів наглядової ради. Якщо ваша ласка, прошу цих троє підтримати. А наступним питанням я вже так оголошу повний склад.
Так, дякую. Будуть запитання? Прошу проголосувати. Рекомендовано до розгляду сесії. Третє питання про створення наглядової ради К Н П Городенківська БІЛ Городенківської міської ради, затвердження її персонального складу та положення про наглядову раду. Доповідає Музичко Любомир Володимирович.
Так, і наступне питання, воно так якби випливає з попереднього. Е, пропонується Городенківській міській раді затвердити склад наглядової ради комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради. Троє членів, е, як ви вже бачили з попереднього нашого голосування, це є квота від засновника, від міської ради, і є четверо ще незалежних членів наглядової ради, яких рекомендувала до затвердження е, комісія. Е, це є Смілянець Уляна Богданівна, знаєте її всі, так само десь вона є заступником Василя Федоровича, е, Василя Івановича Федоріва в нашій первинці. Е, Шивага Руслан Романович, е, Незалежний член, е, також наш працівник, е, начальник е, фонду комунального майна, і два представники е, з Івано-Франківська, це Перепічка Василь Володимирович, Когут Тетяна Анатоліївна. Всі вони були допущені, депутати е, проголосували за те, щоб їх допустити до конкурсу. Конкурс проведено. Е, Конкурсна комісія рекомендує затвердити склад наглядової ради у кількості сім чоловік, цих, котрі я е, щойно е, зачитав. Прошу підтримати, рекомендувати на затвердження міської ради.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання номер чотири. Про внесення змін та затвердження статуту комунального підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Бойцун Іванна Борисівна. Юрист К Н П Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування.
Доброго дня всім. Ми бачимо, як стрімко розвивається наше законодавство, тому ми намагаємося йти в ногу з ним і приводити у відповідність свої нормативні документи, зокрема статут. Зараз всім відомо, що здійснюється реформування медико-соціальних експертиз, і такий орган, як МСЕК, зараз ліквідовано. На місці них, відповідно до закону України сорок один сімдесят дев'ять, сформовано експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, які регламентуються якраз даним законом. Тому маємо на меті внести зміни до статуту, виключити положення, які стосуються медико-експертних комісій, а доповнити положеннями, які регламентують діяльність експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Також в положеннях нашого статуту наявні норми, які стосувалися спостережних рад та наглядових рад, оскільки положення постанови Кабінету міністрів, які регламентували діяльність спостережних рад, втратили свою чинність, тому маємо на меті виключити дані положення із статуту, а доповнити положення, які стосуються наглядових рад, оскільки дещо змінилася регламентація їхньої роботи, зокрема створення і функціонування. У мене все.
Дякую. Будуть запитання?
Так, МСЕКи ліквідовані, зараз на базі МСЕКів натомість сформовані експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Вона не така сама, тому що дещо змінюється регламентація їхньої роботи. Вона буде дещо, скажімо так, комп'ютеризована. І сам процес проходження оцієї відбору документів, оцінювання цього, він теж дещо змінюється.
Оцінювання.
Це націлено на те, щоб спростити людині, не проходити, грубо кажучи, як раніше було дев'ять кіл пекла, а просто їх лікуючий лікар, маючи доступ до медичної документації, направляє на проведення оцінювання до експертної команди відповідної, і вони вже вирішують, так, в який спосіб це буде відбуватися. Так. Так, так, кінцева, кінцева мета приблизно така ж, так. А вже функціонування і регламент їх роботи дещо міняється.
Буде ще запитання? Ні, Коломия, та вже в Городенці. Добре, голосуємо, будь ласка. Рекомендовано до розгляду сесії. І наступне, останнє питання на сьогодні. Про внесення змін до структури комунального підприємства «Городенка житлосервіс» Городенківської міської ради, затвердженої рішенням міської ради від двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року номер двісті сорок сім чотири дріб двадцять двадцять один зі змінами від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього. Доповідає Чупрун Василь Степанович, директор ка пе Городенка.
Даємо нову структуру. Вибачаюсь, я вже перед воза поїхав.
Нічого страшного.
Е, даємо нову структуру, це пов'язано з тим, що деякі функції нам ми вже зняли з себе, е, зокрема обслуговування багатоквартирних будинків. Ми виводимо оцю, цей підрозділ з своєї діяльності, е, вводимо новий, це тобто служба аварійна у нас така є, аварійні ситуації, і майстер, і одна особа. І одну особу ми додаємо по обслуговуванню у службу благоустрою. Це буде введена посада такого спеціаліста у село Городниця, Передівання. Наразі йдемо поволі так, що ми охоплюємо поволі нашу громаду тими спеціалістами, які десь потрібні на місцях. Потихоньку.
Ну, більше немає нічого такого. Е, Якщо в загальному було у нас у штатній одиниці п'ятдесят шість, тепер є п'ятдесят сім. Тобто суттєвого росту немає, суттєвого зменшення також. То, що де ми кажемо, там, де ми додаємо, погоджено було, бо є проблеми, великі проблеми там з опаленням приміщень, що нема кому то робити, і там є багато горбів городниця, що виїхати практично неможливо у зимі, щоб людина там займалася цією справою благоустрою. Чим буде більше у нас цих людей по благоустрою, тим буде чистіше, звичайно, що громада ми це розуміє. Ну, це ви ще будете чути, бо я... Це займається, конкурс виграла фірма дев'ять один один з Коломиї. І у нас нема то вже, ну як, воно не актуально мені вийшло. Ткачук Михайло, ви знаєте такого чоловіка, може, ну, знаєте Ткачука, колись був рейсі, тепер майстер у нас. Він на окопи їздить у нас і дерева ріже. Ну, це такий чоловік. А треба, ну, знайти ту, ту ситуацію все рівно, дерева треба різати аварійні, тому ми десь вели пере, перекваліфікувати його. Що, бо дерева, скажімо так, то є проблема і велика проблема. Аварійні дерева, ми стикнулися з тим, що нема кому навіть врізати його. Любий у вишку не сяде. Сказати нам, я сяду, лише під'їмся ту пушту, нічого.
Є ще запитання? Прошу голосувати. Так, рекомендовано до розгляду сесії. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую.